Доброго дня всім. Випустила трішки качок поганяти. І зайшли воно туди кури. Селезень тут щось займається, поки виясненням відносин з тими селезнями. Кш-кш-кш-кш. А курей ми зараз звідси виженемо. Кш-кш-кш-кш. Все повикльовували вже в качок. Давайте. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш. Гай, гай. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну киш! Кш-кш-кш-кш-кш. Виходьте! Кш. А ну бігом! Кш. Бігом! Ну бігом! Кш. Дивись! Кш-кш-кш-кш. Виходь звідси! Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай! Кш. Давай, йди, давай, звідси швидко! Кш. Давай! Кш. А ну бігом! Все. Оно, дивіться, сварки. Качачі сварки. Щось не поділили оці дві качки, оця коричнева. Ганяється за білою. А за нею ззаді <laughs> ще біла ганяється. <laughs> Дивіться, отак кружком у трьох бігають. <laughs> Ох, вони смішні, ці качки. Це просто. А, я зрозуміла. У чому заміс? Коротше, хтось образив білу качечку оцю. Вона образила, напевне, оцю коричневу. Дивіться, вона ззаді ходить, бачите? А потім дуже сильно оця коричнева розізлилася і почала ганяти всіх. А ця продовжує бігати за коричневою. Диви, диви, диви. О, все, заспокоїлась, так? Оце, до речі, дві дорослі качечки. Ото і ота. Воно, бачите, свариться. Продовжує сваритися. О, а тепер селезні через сітку сваряться вон. Що? Отак от у нас відбуваються справи.
Так, селезень побіг. О-о-о, зараз, може, літати будуть по двору. Побіг он, побіг. Петручо ганяється за оцією курочкою. Диви, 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 який крутий, забайдистий. А, вони до того дядька діло мають он. І качур не може ніяк вийти. О, та качка продовжує ще сваритися. Взагалі-то індокачки взагалі не агресивна птиця. Була в мене колись качка насідка, коричнева така індокачка, жила, довго-довго в нас жила. І оце тільки чую, що я починаю говорити, починаю мене перебивати. І вона не допускала нікого до свого гнізда. Тобто я не могла просвітити яйця, коли качка починає насиджувати, на сьомий день, там я шостий, сьомий день, буває восьмий, просвічую яйця, так само, як курячі, і дивлюся, який там відсоток оплоду, чи є якийсь неоплід, ну і тому подібне. А та качка взагалі мене не допускала до свого гнізда. Ну, взагалі, ну просто, ну, не можна було навіть підійти, я не знаю, на пів метра. Тільки руку сунеш, вона починає звідти випригувати і починаються проблеми. Тобто вона дуже сильно кусалася. А так, коли водила каченят, то не нападала. Ну, тобто, і в такому звичайному цьому дні не нападала. О, знайшли воду, знайшли. Я чому ховала від вас воду? Щоб ви її знайшли? Так, що в нас тут? Курочки сидять дві. Тихо. Що, нема ще? Чого в одному гнізді сидіть, я не розумію. Он повно гнізд, вони сидять в одному. Капець. Так, я хотіла сьогодні що зробити? Це качці там настелити гніздо. І тут у мене є сіно. Я з горища зняла, мілке таке, для отаких справ, щоб вони його пасли. Нате, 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 йдіть. Йдіть трохи сіна. Зараз бентамкам кину ще туди. І хочу сьогодні зараз тут дозакрити вольєру бентамок, тому що один півник проривається із одною курочкою ось. Перелітають. Вон, дивіться, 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 як люблять травичку. Бачите, як їдять?
Давайте спробуємо загнати цих, може. Давай, заходь. Бігом, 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 бігом. Кш-кш. Давай, заходь, поки. Кш-кш-кш-кш. Ну ти подивися. Кш. Та, всі втекли. Кш. А ну киш. Ох, і вредні вони. Ну неможливо з ними. Фух, закрила спочатку цих там, а потім цих загнала, бо це неможливо, такі дуже вредні кури вони. От, все, сінця накидала. Так, кохінхіни он там займаються е, розгрібанням цієї купи е, кролячої. Зараз австралорпам занесу і цим ще курям кину, що тут в господарчому дворі. Бачите, яке гарненьке сінце газонне, тому ми завжди, коли щось косимо, то нікуди не діваємо, все сушимо, щоб було потім давати, що курочкам взимку. Індики коли були, то було взагалі чудово. Нате, розгрібайте. Давай, давай. Вони бігати хочуть, ну сьогодні не їхній день. У нас навіть, воно, дивіться, небо так прозвиднілося. Може, ще під вечір і сонце вийде. Бог його знає. Вчора було в обід сонце трохи. Було супер. Сонцем зовсім по-іншому все відчувається. Ось цю вже торбу треба викинути, вона вже геть порвалася. На, то трохи. Бачите, як травичку люблять. І качки там он ганяють. Це ми зараз сюди, напевне, теплицю витрасимо. Опа! На, хто буде сюди заходити, хай їдять. Кохінхіни, що таке? Що? Бачите, як клюють теж? О, біжить, біжить. Де ще одна бігає, не знаю.
Так. Он, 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 диви, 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 що роблять ті качки. О, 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 не можуть злетіти високо, тому що перо на одному крилі підрізане, то вони отак розминаються. Да, якби їм такого багато вільного простору, та озерця якби ще було, о, то можна тримати індокачок і економити п'ятдесят відсотків на кормах. Вони б росли такі, як коняки б. Ну, а так що ти їм? Годуєш, наче й гарно, але все одно птиці потрібен вигул, і трава, і все. То ми по сезону косимо їм бур'ян, коли проривається в городі, даємо обов'язково. Так що ж, так би вони бігали по простору. Та й все. Так. Що там, світла нема ще? Посідали бабки. Нема воно, диви, дві бабки. Чубатуні. О, тут, мабуть, вже знеслося. О! Блін, як мене це задовбало, коли оце кури оце клюються. Одна вже знеслась. О, хтось на мене какнув тільки що. Забрала яйця, вкрала. Таке сьогодні невеличке відео, показала вам обзорне, можна сказати. Вон, дивіться, як радіють індокачки. А так виглядає качине щастя. Бачите? Я рада, коли птиці добре. <laughs> Мені добре, коли і птиці добре. О, а воно вже любовні приключення, воно, дивіться. Зараз покажу. Селезень, воно, вже лізе на ту качку коричневу. А, це ж я хотіла. От я ще бамбула.